Okay, uh, how I will proceed. I find. Yeah, this is staff which is based in here.
Okay, thank you. Thank you to the Deputy Minister Akopyan for accompanying me to this visit
Я дуже вдячний заступниці міністра пані Акопян за те, що знайшла можливість супроводити мене під час цієї поїздки
to a place where the Ukrainians are trying to clean their land And they have a lot of work because,
Ми зараз перебуваємо в місті, де українці намагаються очистити власну землю і де, як я побачив, є величезний обсяг робіт, які треба виконати.
because thirty percent of your territory is being affected by some kind of explosives
Як було мені повідомлено, понад тридцять відсотків території України зараз забруднені різними типами вибухонебезпечних предметів.
due to the war and due to the will of the Russian troops when they withdraw of letting mines in order to cause damage to the civil population.
Забруднені як внаслідок бойових дій, так і внаслідок дій російських військовослужбовців, які під час, скажімо, відступу встановлювали міни з тим, щоб ускладнити роботу українських збройних сил.
Unhappily, Ukraine uh, is one of the most uh, contaminated countries in the world by military artifacts of any kind. And these people are doing here a gigantic work in order to clean the landscape and to make it safe.
Наразі Україна, виявляється, є однією з найбільш забруднених територій в світі, мається на увазі забруднення боєприпасами, небезпечними предметами, які є наслідком бойових дій. І ці люди, яких я тут бачу, яких я тут побачив, вони проводять просто гігантську роботу для того, щоб очистити власну територію і зробити її безпечною для життя.
We have seen the old equipment coming from the Soviet times,
Ми мали можливість побачити стару техніку, яка була вироблена ще в радянські часи.
and we have seen the new equipment that uh, we will try to bring more.
І також ми мали можливість побачити нову техніку, зразки нової техніки, яку ми намагатимемось постачати в більшій кількості в Україну.
This is a very expensive material, as you can imagine.
І це достатньо складна і особлива, скажімо, техніка.
But we will try to support you, and there is the first tranche of twenty-five million euros in order to increase your modern equipment, to save lives and to make your soldiers to work in a more safe condition.
І ми будемо намагатися постачати таке обладнання, це складне обладнання, але вже прийнято рішення про виділення першого траншу в розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро, а з тим, щоб закуповувати таке обладнання для того, щоб ваші відповідні службовці могли виконувати свою роботу більш ефективно, більш безпечно і врешті робити життя в Україні більш безпечним.
This is, this is one of the worst consequences of The war.
Напевно, це є найгірші наслідки бойових дій, те, що ми бачимо.
When the, the countryside, the forest, even the waters became contaminated by explosives, and civil population, mainly children, are the victims of that.
І це, напевне, найгірша ситуація, найгірше забруднення, коли забруднені і ліси, і а, сільськогосподарські угіддя, як було зазначено, в тому числі і водойми. І внаслідок цього забруднення небезпечними взриво-, вибухонебезпечними предметами в першу чергу страждає мирне населення, і що найгірше, в першу чергу серед мирного населення є жертви серед дітей. Це найгірше.
So you can count on our support.
І ви можете розраховувати на нашу підтримку.
Thank you. Thank you so much. Я дуже е, дякую пану високому представнику, віце-президенту е, Жозефу Борелю за особисту увагу до питання розмінування е, українських територій.
Um, extremely, uh, I'd like to thank very much High Representative for this particular attention to the demining of the Ukrainian territories.
Як вже зазначено, тридцять відсотків на сьогодні ми оцінюємо потенційно загрозливими.
It has been mentioned thirty percent uh, we estimate as potentially uh, exposed.
Це складає сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, це приблизно чотири Швейцарії.
It's one hundred seventy-four thousand square kilometers of territory of Ukraine. You may compare with four territories of Switzerland.
Тому ми дуже вдячні всьому складу керівництва Європейської комісії, який ці, цими днями знаходиться тут, в Києві, для вирішення найскладніших питань, які стоять перед нашим урядом, перед державою в цілому.
So that's why we appreciate a lot the efforts of the top management of the European Commission, who are here in Ukraine to try to tackle the most difficult, the most challenging tasks that Ukraine, that the government of Ukraine has to work on.
Я дуже вдячна за новий транш допомоги, двадцять п'ять мільйонів, які переважно будуть використані для закупівлі техніки, тому що поки що оці одинадцять місяців наш особовий склад працює переважно в ручному режимі з ручною амуні...
We really appreciate that tranche of support, twenty-five million, which are mainly supposed to be used for the procurement of the equipment, because during this eleven months, uh, the personnel of the Ukrainian sappers had to work with the manual, with the uh, manual, uh, the hand, handed equipment.
з ручним обладнанням. А, а як ви знаєте, величезний виклик у нас стоїть очищення сільськогосподарських територій, а це тисячі гектарів, які неможливо пройти пішки з ручним обладнанням.
But as you know, the tasks that we have to go first is to clear the agricultural lands. These are thousands of kilometers which you cannot just walk by with the manual equipment.
Тому це питання, питання розмінування – це в першу чергу безпека наших цивільних громадян.
So the issues of demining, this is about the security and safety of the civil population.
В другу чергу це відновлення нашого економічного потенціалу, сільськогосподарського потенціалу.
Secondly, it's about the recovery of the economic uh, potential, agricultural potential, including uh, some specific areas like uh, water demining, which had never been in demand in Ukraine before, but now we need to have proper trainings delivered to the specialists, to the experts who are going to work in the ponds, in, in the rivers, and a bit later with the seashore.
В тому числі тут є такі специфічні напрямки, як підводне розмінування, яке раніше майже не було затребуваним в Україні. Зараз ми працюємо над тим, щоб натренувати новий е- склад фахівців, які будуть працювати під водою, в річках, водоймах і пізніше з морським узбіччям. Тому е, цей об'єм роботи ми оцінюємо е, на декілька років, до десяти років.
That's why this amount of work, we estimate it will take up to dozen of years.
Це дуже оптимістичний прогноз.
This is according to a very optimistic scenario.
І ми дуже вдячні всім країнам-членам Європейського Союзу, тому що особисто багато країн намагаються надати нам техніку, надати нам тренінги для нашого складу, в тому числі тренінги для собак, які зможуть нам допомагати знаходити вибухівку.
And we appreciate a support of all E U member states, um, because really a lot of countries, they're trying to provide equipment, provide vehicles, to provide training uh, for the For the emergency service, as well as training for the K nine dogs.
І таких завдань у нас багато. Я дуже вдячна, що додаткові гроші виділяються до тих вісімнадцяти мільйонів, які вже в роботі у нас з минулого року.
And uh, we have a lot of tasks to tackle like that. And I really appreciate the fact that there is additional allocations uh, which have been used since the last year.
І я сподіваюся, що цей безпрецедентний виклик в світовій історії, який сьогодні є в нашій країні, і ми заявляємо, що Україна найзамінованіша країна зараз у світі, буде подолано разом з нашими партнерами, які розуміють це питання.
And I hope very much that this unprecedented uh, challenge that we have here in Ukraine and the, in the global history, and we say that at the moment the country of Ukraine is the most contaminated in the world. This challenge we will overcome together with our partners.
Дякую. Thank you. Thank you so much. Thank you.
Uh, any questions? Yes.
Always pleasure to shake your hands, Mister Borrell.
Thank you. Thank you.
Thank you so much.
Thank you. And congratulations. I'm sorry for this accident. I don't know if to call it accident or not, but this sad tragedy.
Thank you. Tragedy. Yeah, it was tragedy for us, actually.
Okay.